Всім привіт. Сидимо, любуємось. Да? Привіт, привіт. Сидимо, любуємось, як мама чапає. Ну, це не то, що вона тут одна працює, ну. Папа, папа вже кое-що поробив. Що? Я знімаю, ти. Картошку садили сьогодні, покажу. Ну, це сам процес не цікавий. І скільки ми там посадили, я покажу, чим я її заволочив. У мене є свій спосіб. А потім приймемось за полуницю. Все, дивіться, тут картопля заволочена, бачите як? Це жінка любить граблями волочить. А я предложив другий спосіб. І мені весело, і швидко, і їй легше. Зараз покажемо, да?
Угу.
Боже, в телефоні. Що за, що за покоління? Дивіться, яка у мене є штука. Кусок. А, з трактора, мабуть. Такий кусочок. Вірьовку, вірьовку прив'язав і тягав. І заволочив. Може, не так мілко, як з граблів, але це було швидко, я ж кажу, без участі жінки. Ще покажу оцей забор. Ми його будемо обирати. Там, ну, він от, от там нема вже, він не загороджує. Ось осталась одна полоса, ми її обираємо. Ось моя <coughs> полуниця, тут буде садок. І через те, що будемо прибирати, що тут мотоблок проїжджав, проходив, оце обрали. І ось я, коротше, удлінив каліточку. Я вам скажу одне. Люблю я варить, но люблю варить такий тонкий метал. Вийшло, звичайно, але це було дуже, дуже неприємно. Ну, може, може нічого страшного нема, це діло звички. Буде тепер отак. Ой. О. І закриває, щоб собаки сюди не забігали. Бувало таке, і лисиці у нас тут бігали, ну, думаю, їх не буде. І культиватор буде чітко проходити без зняття фрезів. Не зміг мимо, мимо пройти. Оце ми ходимо, чіпляємося тут хребтами. Пчолки за нами потім ганяються. Да? Ти тут хорошо проходиш, воно мама йде. Рачки вже. І так, дивимось. Кендал. <clears throat> двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Ось налив. Плантафол. двадцять п'ять грам на десять літрів води. Ну він уже тут. Надо ще помішати, він якийсь час потребує, щоб розмішатись нормально. Хелатин п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Ось все. Будемо затарювати. Давайте резюме підведемо. Це буде е, подкормка по листу. По кореню в цьому році мені не вдалося її зробити.
І погода, і обставини. По листу, що, що маємо, те маємо. Е, Кендал, стимулятор росту і як його, іму, імуномодулятор, чи як його назвати правильно, він покращує імунітет і спротив рослин, власний спротив до хвороб. Е, Плантафол е, N P K, фосфор, калій, азот і інші мікроелементи, хелатин, мікроелементи в різних кількостях, в різних. Це ділянка жінки. Вона каже, що я за нею не дивлюсь. Ну, це буде свідчення того, докази. Докази, що все-таки дивлюсь. Ну все, вона не зможе сказати, що я не заходив сюди, не приділяв увагу. Вона і так гарно виглядає, але це ще більше і бусту дасть. Попре, має поперти. Ну, з, звичайно, одна обробка це добре, але треба ще. У мене є ресурси на ще. Обробимо ще. У нас ще, <clears throat> у нас ще попереду є залізний купорос, а, і треба його використати. Він як, ну, я його сприймаю як слабкий фунгіцид, який, можливо, щось та й допоможе. Ще у нас є ферілен. Е, оскільки є хлороз де, подекуди, то ем, залізний купорос, можливо, щось вилікує від хлорозу. І, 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 і ферілен потім доб'є. Да? Потім уже у нас свіч, ридоміл, ну і оці подкормки в комплексі періодично. Вся ця історія дуже весела і яскрава, поки я не згадую, що мені треба два баки, щоб поприскати у всю мою ділянку. Два баки по шістнадцять літрів, ну я лью по п'ятнадцять, щоб, а, ну, щоб ліпше було рахувати. Я так, ну, насправді складного нічого нема, просто швидше порахував, та і все, не доливаю один літр. От мені потрібно тридцять літрів для того, щоб провести будь-яку обробку, неважливо, це той е, приклад коктейлю, який я вам показав, або це буде свіч, рідоміл, хорус уже все, уже тепло. Я ним пройшовся і дощик пройшов, сподіваюсь, він е, прилип. Дорогий препарат, я думаю, він має прилипати. Та і взагалі десь, навіть якщо стік десь в землі залишився і десь там на землі вбив мікроби, я дум... я думаю так. Друзі, зараз буде шок-контент. Не насміхайтесь, не смійтесь. І одразу скажу, з дитиною все в порядку.
Всем привет, ребята! У нас вкусная клубничка тут. Папа он и был. Вот он. Ой, ой, непонятно.
Все хорошо?
Угу. Вот ты где.
Люблю я роз... е, полуницю, яка на розсаду однією строчкою росте. Ідеш собі, швидкість вибрав, руку виставив, щоб попадало. Ну, в е, залежності від розміру рослин. От я вибрав полоса, вона навіть ширша виходить, ніж Е, рослина займає площу. От десь так і йдемо. Я, звичайно, перевіряв це, перевіряв це кучу раз. Чи попадають, чи мокрі листи. Усе мокре, усе в порядку. Тут, звичайно, розход не такий великий, як тільки що я ходив по сплошняку, та яка на ягоду. Тут жінка вже мене, в мене пополола. Я сошкою пройшов міжряддя, а вона прополола самі рядки. Дуже, дуже вона трудяща людина. Я її за це дуже поважаю. Я думав, що я трудящий, але... Може і так, але вона, мать, в півтори-два рази трудящіша. Тут у нас альбіон на розсаду. Скоро він закущується. Найулюбленіший сорт полуниці жінки чисто естетично. Та я вже про це казав. В принципі, чоп, чоп не повторить. Нравиться, <clears throat> як виглядає сам кущ. Темно-зелені листя, темнючі, чорнючі. І такою як гроздю, сам, сам зелений апарат, так гроздю такою плотною. І вуса, коли викидає, то дуже тугі такі вуса в неї. Обламуються, не, не, не еластичні.
Ох і Альбіон.
Ох і альбіон. Зеленої маси не набрав, вже кидає. Я показував це в минулому відео, але кожного разу чомусь сам,
Да.
сам думаю, так прикольно. Прикольно це поводить. Чи то в мене вже лижі не їдуть, чи то так погода на мене впливає. Альба цвіте. Накидує, накидує рясно. Це вона другий рік. Затарив другу бочку. <clears throat> Знаєте, я сказав в початку відео, що мені потрібно два балона, да? тридцять літрів. Я зовсім забув про те, що це мені потрібно зараз, коли якби листь, листя мало. Все, на Азії закінчив, Азія на розсаду. Вона все і так нормально чухала. Ну, усе підживлення, усі протруєння дається однаково усім. Тут, звичайно, темпи, темпи проходу ділянки набагато менші. Це клері на ягоду. Розсаду вона вже віддала. Дуже гарно сонце світе е, збоку. Ось сідає вже. І я бачу розпилення гарно. Бо як... Ну, це і правильно оприскувати під вечір, щоб не так швидко з листків висихало, щоб встигло освоїтись. От. А взагалі-то бували різні випадки, коли бризкав і в інший час, то не видно, тільки шевеляться листочки. Ото видно, що попало.
Теж тут не так все не возьмеш, так і не, і не зробиш з першого разу. Ну, більш-менш ефективно маю на увазі. От що мені подобається у Флоренс, але я їй, мабуть, не нравлюсь, тому що вона все в бур'янах стоїть. Не встигли ще, не встигли агроволокна. Нема хвороб, нема хлороза, нічого ніколи нема. Стигне гроздями, кущується як бешена, завжди зеленюча. Треба буде, я не знаю, як правильно зробити, взяти розсаду, ось маточник Флоренс, буду продавати, взяти собі звідти і повністю тут новий кусок зробити, убрати це агроволокно, або зняти агроволокно, дати їй відновити, відновитись. Не знаю, поки що не знаю. Багато разів загадував, минулі роки в відео сам себе слухав і думаю, що ж ти загадуєш так, а вийшло все навпаки. А, ну все. Усе щось є. Ну це один кущ вообще. Інша полуниця реагує. Йоп твою наліво. Дойдем, дойдем, сиди. Інша полуниця, як наче не така резистентна до цих всіх неприємних випадків. А Флоренс очень даже. Ось такі у нас справи, друзі. Подобається робити такі заставочки полуничні. Пишіть, як у вас справи. Що ви думаєте про мою діяльність? Причин для спорів, для рекомендацій є. Ну, вони є, завжди є. В спорі породжується істина. Гарного вечора. Слава Україні!